Артем Довбик таки отримує шанс продовжити кар'єру в англійській прем'єр-лізі. Отже, у переході українського нападаючого італійської Роми зацікавлені одразу кілька клубів А П Л. Італійський журналіст Ніколо Скіра стверджує, що за українцем стежать Вестгем, Сандерленд та Лідс. Останній, якщо вірити чуткам, пропонує тридцять сім мільйонів євро за трансфер двадцятивосьмирічного форварда. Але це ще не все. До списку охочих підписати Довбика приєднався Евертон, за який виступає Віталій Миколенко. І тут є цікава деталь. Рома та Евертон належать одній компанії Фредкін Груп. Евертон нібито вже запропонував за Довбика сорок три мільйони євро, хоча раніше Рома начебто була згодна і на тридцять п'ять лямів. Але тут важливо враховувати, що клуби по суті мають одного власника, який явно переслідує свої інтереси. Ну а в Ромі вважають, що Довбик регресував і дуже далекий від реалізації ідей Джан П'єро Гасперіні.